Які поради я б дала собі рік назад? Е, В Норвегії я вже живу рік. Е, І я би собі порадила почати з самого от, з раде, і, або коли ви тільки вирішили переїхати до Норвегії, вчити норвезьку мову. І паралельно або підтягувати англійську. От, е, коли казали, та не парся, ну, хто їхав в Норвегію чисто пересидіти е, бойові дії і чекав, що ось ось закінчиться війна і ми поїдемо додому. Е, Звісно, багато хто їхали і хотіли тут залишитися. А ті, хто їхали чисто так пересидіти, ну, бачите, скільки вже років, місяців ми тут сидимо так, пересиджуємо. Тому треба якось шукати роботу і все робити, тому необхідна норвезька мова. Англійська теж, але норвежська в пріоритеті. Тоді, друге, що б я собі порадила, більше мати досвіду. Досвіду у всьому. Це будь-які курси проходити, курси манікюра, курси ріснички, віки, що угодно. Щоб, типу, чим більше в мене є навиків, скілів, тим краще, тим більше я можу піти там на якусь роботу і мене візьмуть. От. Або хоча б там я буду вигравати тим, що в мене є опит. Третє, що дуже-дуже важливо. Важливо мати права. Дівчаткам, мальчикам, всім. Мальчикам важливо мати права. Якщо ви обичний там мальчик, не якийсь там інженер сто п'ятдесятого розряду, якийсь там, вам всім прийдеться йти на якусь просту роботу. Так от, всім і дівчаткам, і мальчикам треба мати права на легковий автомобіль. Пріоритетом буде мати права на навантажувач, на автобус, на все, що завгодно. Тут права на машину коштують три тисячі євро. І скласти їх, ну, дуже важко. По-перше, треба знати мову норвежську. Або, я не знаю, чи на англійській преподають. От. По-друге, тут не як у нас. У нас навіть можна домовитись, навіть якщо не домовитись, скласти легше, і це дешевше. Тобто в Норвегії що можна, що машину купити за три, за три тисячі євро, що заплатити за навчання. Ви розумієте? Там, ну, таке розказували, що капець. Е, вот. Чим більше у вас є категорій, тим краще.
<coughs> Четверте. Що четверте? Четверте, не сподівайтесь, що вас всіх будуть так во всі міста. Тут ти приїжджаєш і зразу тобі кажуть: "Вчи мову і шуруй на роботу", і вообще вони поулибаються, але потім все-таки от, своє зроблять. Будьте готові, що от мене завжди дивувало, коли люди розказували, от вони там за спиною говорять, говорять. Ті люди, які тільки приїхали, ну, типу, вони не розуміють. От. Ось. А ті, хто стикалися з цим, це, як то кажуть, ну, немножко неприємно. От. Але маємо, що маємо. Тому нікому не розказуйте свої секрети, свої плани і взагалі все. П'ята порада. В мутаку вас будуть питати, куди ви хочете поїхати. Ви кажете: "Я хочу поїхати в місто, щоб працювати", акцент працювати. От. Тому що якщо вас запруть на я не знаю куди, то я не знаю, роботи там нема, нічого там нема, как би, я не знаю, це залежить, звісно, від комуни, від е, оточення на тому ж острові, предложать вони вам роботу чи не предложать, таке. Ну і не забувайте правило перше – вчити мову. Англійська хорошо, е, норвежська ще краще. От з самого початку. Е, не... Да, можно поотдыхать в мутаку, потому что самое классное, э, самый классный час в Норвегії — це в мутаку. Так що не надо нічого, мені скучно, мені робити нічого. Не знаю, в моєму мутаку було класно, ніхто нічого не заставляв робити. Хочеш мову вчиш, хочеш десь гуляєш, хочеш, що хочеш. В тебе там купа українців, там, я не знаю, собрались на кухні, спекли щось. Ну, класно. От. А в комуні треба немножко роздуплятися. І от, в мутаку вчіть мову. В Роде вчіть мову, я не знаю, скрізь вчіть мову. Потому що знання мови відкриває перед вами всі двері. Всім пока!